Угу. Три нюанси. Перший. Головне зараз це мінімалізм, і це у більшості ніж. Другий момент. Простий дизайн, який супер швидко завантажується за секунду. Це прямо впливає на конверсію. Третій момент. Ще тренд, як кажуть, персоналізація. Підлаштовуйте контент, товар під користувача, і він затримається довше. Це важливо якраз, куди саме приходить трафік, на яку цільову сторінку.
Збільшуйте конверсії сайту разом із Plerdy. Аналізуйте юзабіліті, знаходьте помилки та вдосконалюйте сайт. Знижка 50%. Промокод в описі.
Угу. Дуже просто, і таких нюансів достатньо багато. Був кейс із формою реєстрації, де потрібно було ввести дату народження. Але там нюанс, що в списку 1900 рік є, і всі роки є. Хто захоче 30 кліків, 30 скролів зробити. Щоб уникати такого, тестуйте. Все як реальна людина перед запуском кампанії. Угу. Угу. Окей. Два кейси. Перший. Один магазин зробив просту зміну. Це кнопка «Купити». Вона стала більшою, вона стала чіткішою, яскравішою. Конверсія виросла 20%. Нормально. Другий кейс. Інший скоротив кількість полів у формі замовлення і теж побачив суттєву різницю. Ну, тобто це все логічно, але мало хто це думає і розуміє. Менше кроків для юзера, більше продажів.